В Одесі правоохоронці припинили діяльність транскордонного злочинного угруповання, що займалося збутом наркотичних засобів. Правопорушники організували наркомережу в Одеській області та планували відправляти незаконний товар за кордон. Затримано п'ятьох учасників угруповання, яким повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. У них вилучено 10,5 кілограмів наркотичних засобів вартістю за цінами чорного ринку понад 3 мільйони 500 тисяч гривень. Правопорушникам загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Викрили, задокументували та припинили протиправну діяльність угруповання співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно зі слідчими відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 при сприянні співробітників управління СБУ в Одеській області та прикордонного загону Державної прикордонної служби України. До складу транскордонного угруповання входило п'ятеро осіб віком від 26 до 54 років, троє місцевих, серед яких цивільне подружжя, та двоє іноземців. Вони використовували житлові та підсобні приміщення, де здійснювалося подрібнення, фасування та зберігання канабісу, який реалізувався на території Одеської області та планувався відправлятись за кордон.
Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту наркотичного засобу, провели низку обшуків, в результаті яких вилучили спеціальне обладнання, більше 10 кілограмів канабісу, що підтверджено експрес-тестом, готівку у гривнях та доларах США, різноманітні засоби пакування і ваги, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Вилучені речовини поліцейські скерували на експертні дослідження. Фігурантів слідчі затримали та повідомили їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також збуті особливо небезпечного наркотичного засобу, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, у тому числі повторно. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.